Доброго ранку всім, хто прокинувся, хто до нас приєднується. Угу. Так, поки люди прокидаються, я нагадую, що сьогоднішній етер, як і всі попередні, е, служить для того, щоб ми... Доброго ранку, Галю. Е, доброго ранку всім. Отже, ми сьогодні зібралися, щоб, е, щоб задонатити на З С У. Зараз під цим відео будуть появлятися, наші волонтери будуть скидати посилання на банки, коли треба переказувати кошти е, на допомогу хлопцям, які зараз воюють. Доброго раночку. Тому що війна, на жаль, триває. І така наша судьба, що ми мусимо боротися і перемагати. Така наша, як то кажуть, паска. Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон. Пекла Україна паску. Священний хліб пекла серед війни. Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс, в ній кров була немов гірка олива, і попел згарищ, і розпука сліз. Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жалі, все, що затаїлось в кожнім місті, і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ, приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля, Гуділи важко великодні дзвони, і повнилась надією земля. Ось, мабуть, Анатолій Матвійчук сказав краще за мене, що ми зараз переживаємо і для чого ми проводимо поетичне волонтерство. Доброго раночку всім, хто дивиться нас, хто приєднується. І прошу донатити. Уже, мабуть, там з'явилося посилання, на куди треба скидувати е, кошти. А я продовжу ну, свій етер. Ви знаєте, мій чудовий, е, мій друг і чудовий поет стрийський Руслан Леськів, який зараз воює. Кожен його вірш – це шедевр, і один з них я зараз зачитаю. Про те, як вірш про те, як вояка вертається додому, чи у відпустку, чи на ротацію. Вагон. Провідниця. Заходьте в купе. Так, звісно, ви знаєте, їду додому. Ось потяг рушає. Спочатку сопе, а потім жвавішає в темпі швидкому. Купе. Добрий вечір. Дитяче привіт. Він тихо зняв берці в проході вузькому. Мостився на верхній полиці, як слід. Сміхнувся малечі. Я їду додому. Заснув з телефоном у власних руках. І сон попросив вийти геть бліду втому, а світло ліхтарне в прозорих шибках лічило його кілометри додому. Колеса та рейки в металі новин звістили, що Київ, а потім, що Львів. Він їде додому. Ще кілька годин. Ще кілька годин. Кілька цілих життів. Давайте м- зробимо так, е, ну, старатися робити так, щоб е, кожен, хто воює, повернувся швидше додому, звичайно, з перемогою. А далі я зачитаю вам, ну, гумористичний трошки вірш. Та не трошки, а взагалі гумористичний. Написаний, мабуть, на основі анекдоту. Я теж люблю іноді писати щось таке, е, анекдоти у віршах. А це ось такий називається «Дотепна невістка».
Раз свекруха до невістки стала говорити. Все нас добре, тільки хату треба побілити. Я білило і вода, каже до невістки, тільки як назло нема для побілки щітки. А невістка до свекора бороду зголила, щітку з бороди зробила, хату побілила. Знов свекруха, фарбувати треба нашу хвірточку. Фарба є, але нема в господарстві кісточки. А невістка до свекора вуса відрізає. Ось і кісточка готова, і хвірточка сяє. А під вечір прийшов син, наверх поглядає. Сидить батько на дереві, ногами махає. А чому ти там сидиш? Там тісто мішають. А чи яйця є у них? Цього я не знаю. Е, написав цей анекдот у віршах Василь Мацюк. Так. Отже, друзі, прошу доброго раночку всім, хто дивиться. Доброго ранку, Андрію. А цього поета я дуже часто читаю у своїх ефірах, практично в кожному етері. Мова йде про Олега Мучника і його дуже влучні вірші. Ось сьогоднішній вірш називається «Недо». Ну, щось недо, недоконане. Буяє світ. Чудес вервечки, а в серці ти ж горласта. І на папері ні словечка, про вічне та прекрасне. Ці зміни, схоже, незворотні, та що не день, то гірше. Про що мовчатимем сьогодні, друзяко, недовірше? Напасті мріям руки крутять, підштовхують до ями. Про що кричатимем нечутно в пустелі між рядками? Життя, життя, химерний чартер. Чи справді знать волієш, чого вона насправді варта, твоя недонадія? Понині рвешся вдаль манку, ще віриш, де ти, де ти? Лиш в черговому тупику. Чудний недопоете.
Так, це був Олег Мучник. Друзі, прошу вас всіх уклінно донатити. Вже бачу, волонтери скинули посилання на банки. Адже кожна копійка, кожна гривня м- допомагає нам наблизити закінчення війни. А я ж зачитаю ще одну гумореску. Написав її чудовий чоловік Володимир Сахнюк. Ми з ним дружимо в Фейсбуці. І він час від часу мені е, показує свої твори. Називається цей, ця гумореска «Медовий місяць у кущах». Якось двоє молодят з гомінкого міста прибули в пансіонат на медовий місяць. Там прийняв адміністратор чоловіка і жінку, розказав про розпорядок в зоні відпочинку. Розпорядку повсякчас мусите триматись. Заборонено у нас в номерах кохатись. Більше тижня без любові пара ця прожила, а тоді взяла й таємно в кущах согрішила. Все проходило синхронно, ніжно, ніби вдома. Та знайшов їх охоронець у кутку глухому. В тих кущах він їх застав в процесі кохання і доброзичливо сказав: «Вам моє вітання. Ви, звичайно ж, молоді, й наміри у вас чисті. Та, на жаль, кущі оці в громадському місті». Чоловік: «Ну, ми ж попались тільки перший раз. Більше тижня не кохались. Ви пробачте нас». Бравий страж зареготав, ляснувши в долоні. «Бачу я, ти дебютант в цьому марафоні. А симпатію твою, тицнув на дружину, я щодня тут застаю, пару раз на зміну». Чудова гумореска від Володимира Сахнюка. Доброго ранку, Марино. Доброго ранку всім, Павле. І я знову повернуся до Анатолія Матвійчука. Я знайшов тут в нього, підписаний на його сторінку, знайшов чудового м, такого вірша.
Ну, без назви. Голуби кохались на даху. Так натхненно, наче люди часом. Він щось ніжно воркотав їй басом, а вона у відповідь: «Угу». Голуби забули про усіх, не могли ніяк намилуватись і заходились врешті цілуватись. Дзьоб у дзьобик, не рознімеш їх. Потім він голубку осідлав, стрімко, граціозно і крилато, заходився грішною топтати. Так ніхто нікого не топтав. Цей танок знятих вгору крил. Як він міг залишити байдужим, як багато говорив він душам, скільки він похмурим нам відкрив, зокрема, що на людськім навіку все можливо, аж жага засвище. Голуби кохались на даху. Ну скажіть, що може бути вище? Що може бути вище любові, навіть якщо це голуби? Що є? Кішка проситься на двір. Вибачте, я секунду встану, випущу її. Іди сюди. О, покажись. Ось. І все. Давай, біжи, біжи, біжи. Так, я тут, я тут. Одне з хати, друге забігло в хату, як то кажуть. Так, отже, продовжуємо. Доброго раночку всім, хто доєднався. Смачного сніданку, смачної кави, хто снідає. І нагадую, що в нас триває е, поетичне волонтерство. Дякую ЗСУ за ранок. Дивіться, другий прийшов. Одне пішло, друге прийшло. Штефку, ти морда нагласти. Все, не заважай мені. Так. Ви знаєте, чудова, м- у Львові живе чудова людина, поетка Леся Дмитренко. Вона є шанувальницею моєї творчості, ну, а я, відповідно, її. І ось вона написала е, такого вірша. Е, не знаю, яка у вас погода, а недавно, коли у Львові злива, там щось дуже погано працюють, працюють водостоки. Чи, чи там колектори забиті, чи що в, у Львові. І дуже часто Львів затопляє. Можливо, ви бачили у новинах кадри, як там все плавало.
І Леся, пані Леся написала про ці події такого вірша. Все було, як в жахливому фільмі. Лили з неба тонни води. І нагадував світ божевільно, божевільню, та сховатись не було куди. І не було доброго Ноя, не стояв біля замку ковчег, і летіла вода по пояс. Старе місто наповнило вщерть. Сивий Зевс кидав громовиці, видно сердився на львів'ян. І здригались в страху кам'яниці. Блискавки танцювали аркан, затопило автівки, салони. Таких злив не було давно. На додачу знялися дрони. Пхались суки в саме вікно і дзищали в'їдливі оси. Ціль одна – відібрати життя. Люд в сорочці, настрашений, босий, між двох стін шукав укриття. П П О ні на мить не вмовкало. Ціла ніч, як жахливий треш. Дрони зграями налітали. Чи ти житимеш, чи помреш. Так хотілось втекти від реалій, москальню розтерзати кляту після зливи нічних баталій. Просочився світанок в кімнату. І дарунком став день мені. Залунали дзвінки, ви цілі, зимний піт злітав по спині. Так, вціліли. Ми всі нині цілі. І я вам щиро бажаю, щоб ви не тільки нині, а взагалі були цілі. Бережіть себе, друзі. А без е, поезії цієї людини не обходиться жоден мій етер. Я говорю в даному випадку про дрогобичанку Світлану Дубницьку. Ну, цей вірш я поширював, його, напевно, вже читали всі, але я зачитаю знову про наші реалії. Що сказати, ми німіємо без виході і безсилля. Отак воно і є. Тому, Боже, не покидай хоч ти Україну. У Києві тридцять першого серпня, знаєте, яка була трагедія? Ой, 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 липня загинули діти, люди.
Дрімав Господь, святії спали, ангелик хмарки обіймав, а українці помирали, рашистський виродок вбивав. Тут стукіт в двері. З України? Ти відчини, Всевишній рай. Іде до сповіді людина. Послухай, Боже, і приймай. Летять маленькі із столиці, із теплих ліжечок, зі сну. Отдай ангелику водиці, прийми на хмарку золоту. Стікає кров по білім тілі, світанок рай позолотив. Вони замучені й несмілі, їх просто зранку кат убив. Не вірю більше нікому, прости, Ісусе, за слова. Нема життя, немає дому. Та більш нічого в них нема. Коли захоче, убиває. Це ніби в карти виграє, а цілий світ спостерігає. І так спокійно каву п'є. На жаль, на жаль. Світ спостерігає, а ви, українці, мастіть собі голови. Добре, що не у нас, вони кажуть. Інші народи. Так, я зачитаю ще одного вірша Лесі Дмитренко. Знову повертаємося до пані Лесі. Написала вона, ну, про свій ранок, як, як казала, от вийшла на балкон. Я думаю, що у вас теж зараз хтось дивиться у вікно, хтось вийшов на балкон, хтось просто сидить і, і слухає цей етер. А пані Леся описала те, що бачила, ну, от вранці, що можна побачити в даному випадку у себе з квартири у Львові. Чую, як прокидається місто. Сусід знизу колотить каву. А сусідка в новім намисті проплива на роботу, як пава. Справно двірник замітає траву, вчора скошену надвечір'я. Джміль плантацію квіткову облітає на всенькім подвір'ї. Пахне Альпами свіжа білизна, чиясь пралька зробила прання, свіжих овочів дороговизну коментують львів'янки зрання. Метроном вибиває час. Рівно дев'ять. Хвилина мовчання.
Зупинилися жінки та хлопча, а в очах усіх біль і страждання. Манівцями крадеться вивірка полювати солодку грушку. На балконі напроти Вірка виставляє до сонця подушку. Он в обійми широкі дідуся, онуча летить з усіх ніг. Пахне здобою від лідусі. Там сливовий доходить пиріг. Якось зранку на диво тихо. Не гуде надсадно сирена, задрімало, заснуло лихо. Навіть слухає хтось Дасена. Хтось чихає аж десь під дахом, звідки знизу. Та будьте здорові! Літній ранок тріпоче птахом у моєму рідному Львові. Чудево, чудесно, чудово описаний ранок у Львові. Друзі, будь ласка, донатимо, слухаємо мене і донатимо, п'ємо каву. Я тут маю чай коло себе. І, знаєте, буквально вчора ввечері, вже готуючись до цього етеру, пізного вечора, я от натрапив на вірша чудової нашої подруги із Закарпаття Тетянки Заводяк. Як то кажуть, саме серце, і я не можу не зачитати його сьогодні на етері. Не знаю, чи Тетянка дивиться, ну, надіюсь, вона пробачить, що я і цей. А скоріше всього, їй буде приємно. Часом вона мої читає вірші, а от і сьогодні я її зачитаю. Він шукав її поміж трав, поміж дивних куточків літа, там, де місяць зорю сховав, де шепоче між листя вітер. Він шукав її у думках, у мелодіях різних квітів, повертав ключі у замках, в павутині років обвитих. Він шукав її по шляхам, по знайомим відбитках пальців, у молитвах усім богам, по очах, голосах скитальців. Він знайшов її, справжню, земну, таку рідну, таку нестерпну. Океанів почув глибину. Він знайшов її, саме ту, незбагненну. Чудова лірика від Тетянки Заводяк. Дякую, Тані.
<clears throat> Так, бачу, мій час потихеньку спливає. Хочу завершити на веселій ноті. Знаєте, в мене є вже така звичка, не звичка, традиція щось в кінці смішне по- по- зачитати. Ну, гуморески вже читав, а таке батярське <laughs> ще ні. Пам'ятаєте, як на початку дев'яностих були, була популярна група «Брати Гадюкіни», і вони там співали такий текст трохи з суржиком, трохи так, половина російських слів, половина українських. Ну, але тогочасний народ тоді сходив, просто вар'ював від того всього. Я Гадюкіним зрозумів трохи пізніше, зрозумів трохи пізніше вже, тоді їх щось не сприймав, а зараз теж фанатію. Ну, видно, дозрів. А паралельно з Гадюкінами був такий гурт е, Лесик Бенд, фронтмен, якого вже його нема, його зарізали. Отак, не знаю, як то було. Теж зі Львова. І в нього була така пісня якраз про лихі дев'яності, коли панував рекіт. Всю жизнь пахав у полі, там натерпів всі болі, а президент дав волі. Я бізнесменом став. І мав солідне діло, я випускав фанеру, а діло йшло аж піло. Но вдруг прийшла біда. То було десь так в серпню. Прийшов в мою майстерню якийсь блатний в наколках, а з ним п'ять бугаїв. Назвав мене Андрюха. Раз пальнув поза вуха. Казав, щоб я щомісяця фанеру відстігав. Не дам вам ні копійки. І тусі не вимахуй, а ну валіть звідси. В колгоспі заробіть. Він витягнув балончик, щось порснув мені в писок, і в ту секунду наглий розбив ня параліч. Очнувся я у лісі. Вони ня мордували. Як в кіні партизана катує лютий враг. Віддав вам всю фанеру, і клей, і циркулярку, тільки не бий по карку, йой, хлопці, не дусіть. От така була пісня тоді, у нього багато файних пісень.
Хто захоче, може знайти в інтернеті і послухати. <clears throat> А мій час от, о, бачите, як півгодини швидко збігло. Тому я з вами буду прощатися на сьогодні. Так, бажаю всім гарного дня. У нас накрапає дощик, ну але бажаю вам на сонця в душі, щоб день був без тривог. Хто йде на роботу, то щасливо відпрацювати. А я сьогодні вихідний, буду займатися домашніми справами. І не забувайте, будь ласка, донатити. Підтримуємо З С У, щоб наблизити нашу перемогу, щоб <clears throat> швидше закінчилась війна. Отже, на все добре. Дякую за увагу всім, хто мене дивився. Пишіть свої коментарі, поширюйте. Це таке. Отже, слава Україні і до нових зустрічей. Па-па.